У мене в руках дуже цікавий мінерал, який полюбляють і учні, і дорослі, і геологи. Він дуже красивий, скажімо так. І не дивно. Чому? Бо він, по-перше, різнобарвний, кристали і прозорі, зелені, фіолетові, жовті. Так, він ще дуже цікава особливість: в темряві під ультрафіолетовим світлом він випромінює сяє. Це дуже цікаве і рідке явище. Яскраве сяє. З давніх часів його використали як коштовний камінь для прикрас. Так, ну а крім цього, він має і промислове значення. Це оптика, лінзи, скло і навіть в металургії. А зараз увага, питання.